А от скажи за лікування, ти би поїхав на відкритий центр, коли дійдеш до кондиції? І чи ти ще віриш і хочеш кидати вживати?
Я не знаю, чи мені потрібно взагалі в цей центр їхати.
Я тобі говорю за хороший заклад, професійний. Ти ж не був, виходить, як ти кажеш.
Ні, ну, по професійному ні, я не був. Не був.
Ну, я бачу, що великий дуже відсоток одужання. Якби ти мав бажання.
Я хочу попробувати своїм методом збитися.
Ну ти пробуй, пробуй, дома перекумарся.
Якщо мені вдасться, це буде добре.
Та хорош терти. А якщо не вдасться?
Якщо не вдасться, то придеться заробляти гроші і собі на центр. Бо теж не хочеться, блін. Хоча б, блядь, скільки то коштує?
Та лиши поки то.
10 тисяч гривень в місяць, да?
Угу.
Ну, от така от фігня.
Ну ти ж бачиш добре, ти бачиш людей, кому це помогло.
Хочеться.
Ота, окей.
Бачу, що не бачу. Багато кому бачу. Є люди, які дійсно їм центр поміг. Комусь за раз, комусь за два, комусь за 10 поміг. Розумієш, яка це?
Ну, але ти розумієш, що легко приткнутися собі розказати. Тобі ж треба робити те, що ти не хочеш. А наркоман, він такий существо своєвольне, він не хоче все робити.
Мені просто треба робити то, що. Треба просто, знаєш, от мета. Я жив все життя без мети.
Угу.
У мене ніколи не було, я завжди жив одним днем. Розумієш? А тут я поставив собі мету. І мені вже, от мета в цьому році помінятися.
Яка мета?
Я ніколи не мав мети. От я от собі от в цьому році поставив мету. Хочу помінятися, я хочу знайти собі дівчину, я хочу бути.
Ну, але тобі в будь-який день може світло виключити, ти собі думаєш, типу, що те на плаву.
Та світло то виключить, треба боротися з цим. Я мене мета боротися з цим. От і все. Бо по-інакшому мети я не досягну, якщо я не буду дотримуватись.
А чого ти на групи якісь не ходиш? Що ти не.
Та
Чи тобі стидно ходити на валеному на групи?
мені, якщо чесно, мене харить на групу це читати.
Да.
Я не люблю читати.
Не три це.
Я не люблю ці читати, блядь, бумажки, мене харить взагалі читати вголос, блядь. Я люблю читати, але про себе. Вголос. Я коли читаю вголос, мені здається, що я, блядь, неправильно читаю, мені якось не по собі стає. От і все. Не то, що я там не вмію читати. Ну просто я, коли читаю, мені здається, що я. Ну, у мене такий комплекс.
Лузер. <clears throat> Угу.
Не знаю, я не можу його да, його придалити.
Комплекс читача.
Є багато комплексів, які треба задушити і взагалі не думати. І кинути ці шкідливі звички.
Звичку Славіка кинути.
Так. От і все.